Харе Крішна. Прийшов зафільмувати за проханням в коментарях. Харе Крішна, майданчик дитячий, в якому стані, скаржили, що не пофарбований, зруйнований тощо. Але прийшов, бачимо тут, бачите, вже фарбують. Ой. Фарбують, доброго дня. Ви лише фарбуєте, а, а не ремонтуєте? Добро, можете привітати. Покрашено, не покрашено, а пофарбовано.
Покрашено.
Чуєте, кажу? Має бути написано пофарбовано.
Это мы писали. Ладно, як дівчатка написали, спасибо.
А, це дівчата, це, це дівчата написали?
Да.
А ви в школі навчаєтесь, дівчата? Йолки-палки. Добре, добре. Дякуємо, дякуємо. Ну, бачимо, потрапили на якісь дії з боку місцевої влади. До речі, хочу підкреслити, що якщо Албанський не буде, не буде допомагати дітям будувати, або якщо Албанський не буде будувати майданчики спортивні, і діти будуть рости невиховано на вулицях, то тоді є підстави Албанському та його оточенню хвилюватися, що, що ці діти, діти підростуть невиховані. І ці, ці, ці заможні люди можуть стати їхньою цілею. Тож будьте обережні, Харе Крішна. Краще будуйте майданчики, хай вони займаються спортом, аніж злочинністю. Харе Крішна.